Ніколи не робіть цих 5 помилок. Вони помножать вашу заявку на грант Шептицького на нуль. Слухайте і не повторюйте. Перша – розмите пояснення. Якщо у вас загальні фрази, немає цифр, фактів, конкретики, журі нічого не зрозуміє і не поставить високі бали. Будьте чіткими. Друга. Ваш план дій не відповідає цілям. Хочете одне, а плануєте робити зовсім інше. Це плутає і зменшує ваші шанси на перемогу. Будьте послідовними. Третя. Немає конкретних результатів. Формулювання типу «проект принесе користь усій громаді» не працює. Краще поясніть, скільки людей і який ефект отримають. Будьте конкретними. Четверта. Плутанина в бюджеті. Якщо витрати виглядають сумнівними, надто високими чи недоречними, вашу заявку відхилять. Будьте прозорими. П'ята. Немає відповідальних. Якщо ви в проєкті не вказали, хто за що буде відповідати, це виглядає, що ви не знаєте, як реалізувати цей проект. Покажіть, що це не так. А щоб написати заявку без помилок, реєструйся на тренінг у своїй громаді. Інформація під постом або у шапці профіля.